Вітаю слухачів Українського радіо, які о цій порі разом із нами приєднуються та залишаються і надалі. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. І початок тижня, початок, зокрема, нашого ранкового ефіру, розпочинаємо з інформації за минулий тиждень, а саме про унікальний договір, якщо можна так його назвати. Експерт, можливо, розповість детальніше. Саме договір безпековий між Україною та Великою Британією. Обговоримо також ситуацію на фронті. І на зв'язку з Українським радіо я вітаю керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Пане Олександре, вітання.
Вітаю вас.
Звісно, розпочнімо з інформації, яка сьогодні буквально підірвала, напевне, усі соцмережі, зокрема, і не лише інформаційні майданчики повідомляють про те, що українські військові збили російський літак А-50 і підбили повітряний командний пункт Іл-22, які патрулювали в акваторії Азовського моря. Про це Суспільному повідомили в джерелах Сил оборони. Напередодні українські війська завдали нищівного удару по цим двом літакам. На момент вогневого ураження обидва ворожі об'єкти перебували над акваторією Азовського моря. Про це у телеграм-каналі написав народний депутат, заступник голови комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Щоправда, ні в повітряних силах Збройних сил, ні в Генштабі поки цю інформацію офіційно не оприлюднили. Що можете сказати ви, як прокоментувати, зокрема, про те, яку роль виконували, яку функцію ці літаки?
Ну, вже зранку, буквально нещодавно, командувач повітряних сил прокоментував Микола Олещук. Він так написав, що це вам за Дніпро, і поки що без деталей, неймовірно натякаючи саме на цю атаку. Що стосується цих літаків, два цих літаки, вони передбачені для того, аби вести розвідку систем протиповітряної оборони, вести розвідку роботи української авіації повітряних сил і координувати роботу ворожої авіації тактичної бомбардувальників, фронтових штурмовиків для нанесення ударів по об'єктам вздовж лінії бойового зіткнення і в тилу України. Тобто це фактично радари повітряні, які використовуються при повітряних атаках і координують між собою роботу російської авіації. Це дуже важливі, цінні літаки для ворога. І те, що фактично вони зазнали ушкоджень, і, ймовірно, і екіпажі, це, звичайно, що серйозна втрата. У Росії є ще такі літаки, але, скажімо, все одно це доволі таки значна втрата, і це свідчить про суттєве зростання і розширення можливостей українських сил оборони по враженню об'єктів ворога на цілі, які знаходяться далеко від лінії бойового зіткнення, від лінії фронту. Це означає, що ми отримали нові спроможності і можливості бити по таким літакам.
Ну, власне, якщо говорити про А-50, то згідно з відкритими джерелами, торік, точніше позаторік, у 2022-му Росія мала лише такі три літаки і 6 його модифікацій. Тут варто згадати, що ще один ми підбили навесні, здається, Мачулище, так, в Білорусі, і він поїхав десь там, його відправили на ремонт, так він і не повернувся.
Угу.
А щодо Іл-22, то зараз теж є інформація, знову-таки, поки не підтверджена, що, можливо, і російські ППО могли уразити свій літак, тому що на Кримському мосту оголошували повітряну тривогу, закривали його для переїзду, щось там теж відбувалося.
Ну, скажімо так, вразити такий об'єкт власним ППО, Friendly Fire, що називається, ну це, якщо <laughs> б це була правда, це колосальна помилка, тому що цей літак, він помітний на радарі, його видно, він, в принципі, має відповідні знаки розпізнавання, тому я дуже сумніваюся, що це в їхні ППО могли вразити.
Угу. Ну що ж, сподіватимемося, що понеділок і тиждень, який розпочався з такої позитивної для нас новини, для наших сил оборони, далі поповниться ще подібними повідомленнями. Пропоную обговорити оборонну угоду між Україною та Великою Британією, оголошеною в п'ятницю в Києві. Що найважливіше ви виділили з цієї оборонної угоди? Вже, як кажуть, є й ейфорія від того, що така прекрасна і унікальна угода підписана. Є також скептики, які висувають свої, ну, скажімо, погляди щодо того, які поняття використовувалися, чи це гарантії, чи це, скажімо, запевнення у тому, що буде підтримка. Отже, детальніше про це.
По-перше, треба сказати, що це стратегічно важлива роль. От ми зараз з вами обговорюємо знешкодження двох літаків, попередню тему, в попередньому питанні. Я думаю, що це так само і наслідок цієї угоди, чи наслідок, зокрема, співпраці потужної України і Великої Британії. Вони мають прямий наслідковий зв'язок, і я думаю, що ми скоро дізнаємося, який саме, от предметний, але вони мають, мені відомо. Другий момент – це те, що Британія нам послідовно допомагає проводити війну фактично за деокупацію Криму, звільнення, морську війну, яку українські сили ведуть доволі таки добре. Третє – це проведення і повітряної кампанії. І четверте, на землі вони теж допомагають. Тобто вони роблять все, аби допомогти нам звільнити Крим і гарантувати стабільні морські шляхи, так як це велика морська держава з історичною пам'яттю. Я вам хочу сказати, що вже минулого тижня була статистика, що Україна вийшла на довоєнний експорт зерна, на рівень до повномасштабного вторгнення. Так коректніше зазначити, це вже результат. Тепер щодо змісту цієї угоди, тому що вона окреслює якраз ось ці параметри того, що Британія і надалі буде залишатися з Україною в підтримці наших оборонних можливостей і спроможностей, які будуть виражатися в тому, Що Сполучене Королівство буде надавати Україні зброю, і тут оголошено про пакет 2,5 мільярди фунтів стерлінгів, оголошений додатковий пакет на 200 мільйонів спільної поставок з Британії і спільного виробництва безпілотників. Наступний момент – це те, що Британія буде спільно з Україною координувати діяльність з виробництва зброї. Це теж дуже важливо, щоб давати нам доступ до їхніх технологій і плюс спільно взаємодіяти з точки зору виробництва і модернізації систем озброєння, навчати наших військовослужбовців на території Британії, на їх полігонах. Це теж дуже важливий момент, і надавати економічну і гуманітарну допомогу. Це те, що важливо. Крім того, зазначено, що Британія буде надавати допомогу зараз і в разі можливих повторних або нових агресій з боку Росії. Це теж зафіксовано. Крім того, на що би я хотів звернути увагу, що це чи не перша угода, яка в нас фактично визнає той статус-кво, який склався з нашими партнерами, тому що зараз ми отримували всю допомогу від наших партнерів фактично, ну, тому що вони нас підтримують. Вони не мали якихось документів зобов'язального характеру, окрім Будапештського меморандуму. Але тепер це фактично встановлює певні юридичні зобов'язання, що важливо, і крім того, це є послідовним, скажімо так, наслідком ось тієї декларації, яка була під час Вільнюського саміту влітку 2023 року. Я хочу нагадати, що в декларації країн Великої Сімки за підсумками саміту НАТО в Вільнюсі було зазначено, що країни Сімки будуть підтримувати Україну, надавати допомогу і підпишуть відповідні угоди. І зараз дуже важливо, там, до речі, долучились не тільки країни Великої Сімки, і, звичайно, що як у кого є бажання, Україна не буде обмежувати. Тобто ми бачимо, що зараз формалізується той стан, який був, і ще дуже важливо, символічно, я вважаю, тому що Росія зараз активно розганяє різні ІПСО і поширює фейки та пропаганду, зокрема в Європі і на Заході, що, мовляв, Захід залишає Україну, допомоги не буде, давайте домовлятися, все погано, тощо, тощо, тощо. І в цьому сенсі, мені здається, підписання зараз цієї угоди – це демонстрація того, що як мінімум Британія, як один із лідерів західного світу, нікуди не йде і Україну не залишає.
Договір, який підписали Україна та Велика Британія, діятиме 10 років із можливістю пролонгації або ж до моменту вступу України до НАТО. Але у цій угоді не лише передбачена допомога з боку Великої Британії, а й з боку України. Про що саме йдеться?
Ну, йдеться про те, що ми будемо обмінюватися інформацією, йдеться про те, що ми діємо на взаємних, скажімо так, підставах, йдеться про те, що ми так само в разі якихось нападів на Британію будемо надавати певну допомогу. Але це треба розуміти в такому сенсі, що Британія все ж таки член НАТО, і там гарантується безпека безпосередньо Північно-Атлантичним альянсом. Тому ця норма, вона все ж таки носить характер більш такий практичний з точки зору взаємодії безпосередньо безпеці в Чорному морі, взаємодії щодо безпеки взагалі морських шляхів, там, де Україна може долучитися і де вона може надати якусь практичну реальну допомогу. Будь-які спекуляції про те, що українські військові поїдуть зараз кудись воювати в інтересах Британії чи ще щось, про це не йдеться.
Ну, до речі, як ремарка, я хочу тут таку цитату із статті журналіста Сергія Сидоренка з «Європейської правди» навести про те, що зараз у соцмережах так само розганялася тема того, що цей безпековий договір порівнювали з сумнозвісним Будапештським меморандумом 1994 року і саме посилалися на те, що Ріші Сунак вживав термін «безпекові запевнення». Але, як пише «Європейська правда», слів «безпекові запевнення» у британському договорі немає. Можна самостійно перечитати українську та англійську версію, щоб переконатися в цьому. Їх справді кілька разів вжив британський прем'єр, очевидно, не розуміючи токсичність цієї поширеної дипломатичної формули для українців. Сунак – політик, а не юрист. Він, окрім запевнень, також двічі вжив фразу «безпекові гарантії». Тому зрозуміло, що тут треба справді оцінювати все логічно і саме об'єктивно для того, щоб розуміти повноту картинки щодо цієї угоди. І знову таки про те, наскільки ця угода може наблизити до співпраці з НАТО, чи навпаки стати замінником. Що тут справді відбувається і на випадок, якщо вступ України затягнеться до вступу в Альянс, чи можуть інші країни подібні угоди укладати з Україною?
Ми розраховуємо на те, що інші країни, як мінімум країни Великої Сімки, укладуть такі угоди з Україною. Це дуже важливо. Це перший момент. Другий момент, який стосується того, що чи може стати замінником НАТО. Я думаю, що чітко сформульовано зараз основну мету під час укладення цієї угоди, що вона не є замінником НАТО, вона є інструментом і гарантією безпеки на шляху до НАТО. Тобто ми формалізовуємо наші відносини з нашими партнерами, допоки Україна не набуде членство в НАТО. Як тільки Україна набуде членство в НАТО, не виключено, що ця угода може зберігати дію, ми можемо діяти і, будучи в НАТО, підписуючи окремі угоди, надаючи, ну, наприклад, як Фінляндія підписала зі Сполученими Штатами і надала можливість використовувати аеродроми цієї країни і плюс морські порти для американських кораблів. Ми можемо зробити, я думаю, ми просто зобов'язані будемо зробити те ж саме і надати кримські порти у використання наших партнерів. Це теж важливо, військові.
Тому, в принципі, основний мотив – це те, що допоки ми рухаємося до повноправного членства в Альянсі, будуть діяти ось такі угоди. І, звичайно, що розрахунок на те, що Британія – це перший приклад, прецедент, але не останній, безумовно, він присутній.
У пакеті допомоги від Лондона анонсовані, зокрема, далекобійні ракети, дрони. Зрозуміло, що ця допомога одномоментно не надійде, вона, по суті, на 2 роки розписана. Тут варто звернути увагу на те, чи зможе це допомогти нам швидких змін на фронті очікувати, принаймні позитивних для сил оборони. І, можливо, нагадайте, а які на сьогодні у нас загалом діють партнерські відносини, угоди тощо з приводу постачання зброї? Тому що, наприклад, мільйон артилерійських снарядів Євросоюз таки обіцяє до весни лише, хоча обіцяли до кінця 2023-го. І щодо інших, чи отримаємо ми все, що потрібно, чи там, скажімо, є розтягнення у часі того, що може надійти на фронт?
Ну, по-перше, я думаю, що Євросоюз свої зобов'язання виконає, тому що в них ще є час до весни. Вони дійсно насправді обіцяли протягом року, і мова йшла, що це має бути якраз кінець весни 2024 року. Тому в них ще є час, і єврокомісар профільний, в принципі, який за це відповідає, він відвідав всі виробництва, які є в країнах ЄС, перевірив, як це робиться, і після цього зробив відповідальну заяву, що вони цього досягнуть і поставлять. Що стосується загалом на сьогоднішній день постачання зброї, практично всі європейські країни, які мають виробництво, або ті країни, які не мають виробництва, але можуть долучитися і надати коштами, тобто укласти контракти з тими країнами, які можуть виробити. Це робиться на сьогоднішній день. Буквально днями Швеція зробила чергове замовлення на збільшення виробництва снарядів для України. Якраз 155 мм працює Німеччина, Франція, Італія. Це якщо ми беремо ЄС, Британія теж працює, але вже поза межами ЄС. На сьогоднішній день йде активна робота, аби залучити Південну Корею, тому що Південна Корея на сьогоднішній день виробляє величезну кількість снарядів, яку постачає до Сполучених Штатів, і аби ці снаряди далі йшли із США до України. У нас на сьогоднішній день це щодо постачань зброї різних типів. Щодо виробництва зброї просувається робота по кількох напрямках, які, в принципі, стосуються розробок передових інноваційних, покращення існуючої зброї, модернізації за допомогою, зокрема, технологій штучного інтелекту. Друге – це ремонт поточної зброї. Тут заходить компанія Rheinmetall, яка має, німецька, яка має на меті збільшувати Не просто вже ремонт, а переходити на інший рівень, тобто виробляти зброю. Ми так само очікуємо французькі компанії, які мають весною з'явитися їхнє представництво в Україні і виробництво спільно зі Швецією. Крім Німеччини, так само у нас є виробництво з Польщею і Чехією. Але, звичайно, що цього ще недостатньо, тут є над чим працювати, аби це розширювати, тому що, зрозуміло, зброї потрібно багато, війна триває.
Головне розуміти, чи встигаємо ми задовольняти запити фронту у техніці, чого нам зараз, можливо, катастрофічно бракує.
Я вам скажу, що потрібно, в принципі, все, але, звичайно, в першу чергу потрібна додаткова артилерійська потужність, тобто безпосередньо артилерія, стволи різних типів і фактично самохідна артилерія і артилерія причіпна, що називається, такі як М37, снаряди до них. Нам потрібно підсилення авіаційною компонентою, ударними літаками і гелікоптерами, дещо, про що от говорив генерал Сирський, зокрема в інтерв'ю. І нам потрібно посилення так само дронами і засобами протиповітряної оборони. В принципі, це ось ці головні параметри, які я виділив. По техніці, по сухопутній складовій, звичайно, теж потрібні танки, бронемашини, але все ж таки пріоритети ось ті, які я щойно виділив.
Угу. Якщо переходити до ситуації на фронті, Кирило Буданов днями заявив, що щільність мінних полів та інтенсивне застосування дронів унеможливлюють проведення як українських, так і російських наступальних операцій. У цьому контексті, як надовго, скажімо, умовно кажучи, зависла ця ситуація і чи можемо ми переломити її на свою користь?
Ну, переломити можна, в принципі, завжди, тому що мінні поля є не всюди, вочевидь, і треба шукати ділянки, де менш щільно заміновані. Ви бачите, що нам вдалося дещо переломити цю ситуацію, наприклад, на лівобережжі Херсонщини, де наші бійці, де наші сили зараз героїчно, самовіддано утримують плацдарм. І з перспективами його розширення для подальших ведень якраз наступальних дій і звільнення наших людей і територій. Отже, можливість була знайдена. Тобто не все всюди заміновано, але звичайно, що міни – це є проблема. Для того, щоб це вирішувати, тут є спосіб збільшення кількості машин для розмінування і роботи ними, звичайно. Хоча і це не є панацеєю, тому що мінні загородження часто поєднуються із мережею фортифікаційних оборонних споруд ворога і такими комбінованими лініями, укріпленнями, які важче проходити. Отже, як мені здається, На міни, ну, я скажу дуже просто, але от свою думку, на міни не варто йти, де і вони щільно, їх дуже багато і не вдається швидко розміновувати, тому що наші сапери, насправді, цей контрнаступ продемонстрував, що вони розміновували подекуди вручну з великим ризиком. А міни все ж таки варто обходити. Тобто шукати ті ділянки, де їх менше, де їх можна маневром обійти. Мені здається, що це вихід із цієї ситуації.
Про діяльність наших ворогів, їхні плани генерал Сирський днями також заявив, що росіяни збираються відновити наступ на Сіверському напрямку. І також Інститут вивчення війни повідомив, що Росія, мовляв, готує десантно-штурмові бригади для висадки у тил лінії оборони Збройних сил. Ймовірно, це будуть спроби висадки з гелікоптерів для швидкого розгортання особового складу, як це було під час початкових боїв за аеропорт Гостомель під Києвом у лютому 2022-го. Такі бригади використовуватимуть як ще один засіб для проведення виснажливих фронтових атак під керівництвом піхоти на українські укріплені позиції у короткостроковій перспективі, пише Інститут вивчення війни. Наскільки це практично можна реалізувати? Ну, зрозуміло, що наші керівники в оборонній сфері все враховують, все передбачають, наскільки це можливо, прораховують ситуації, але разом із тим, от, якщо така інформація є, що варто взяти до уваги і чого очікувати?
Ну, варто коригувати, відповідно, перше, що стосується десанту, коригувати дії, вочевидь, збільшуючи кількість мобільних вогневих груп, які працюють як мобільні вогневі групи ППО. Тут нам потрібна більша кількість саме ПЗРК, ракет різних типів ближньої дальності, які дають можливість збивати ті ж самі гелікоптери, збільшення кількості мобільних груп із зенітками і крупнокаліберними кулеметами і їх патрулювання. В принципі, на сьогоднішній день ми маємо більше засобів протиповітряної оборони, ніж під час того, коли це були висадки в Гостомелі ворожі, тому тим більше на Київщині, тому я думаю, що це є неможливим для ворога, або навіть якщо він це спробує, буде серйозний опір. Щодо інших територій, це можливо, це завжди можливо, і ризик такий є під час війни, тобто, що ворог, можливо те, що ворог захоче використати таку тактику, тому до цього українські сили готові і готуються. Я би звернув увагу, що зараз Росія вивела в Чорне море не тільки ракети-носії, а десантні кораблі. Я не розумію, чому, тому що, в принципі, в Україні є протикорабельні ракети, але це так само про десант, до речі. Що стосується активізації ворога, дійсно є підстави вважати, що противник може готуватися до активізації своїх бойових дій на північно-східному фланзі, це в районі Куп'янська, Синьківка, Іванівка і зараз додатково сіверський напрямок, як ви цитували генерала Сирського якраз в цьому контексті.
Тут впливає те, що вони здійснили певне перегрупування, надійшло підкріплення, і вони, враховуючи погодні умови, можуть спробувати. Але я вам можу сказати, що, враховуючи досвід попередніх атак, ворог поніс великі значні втрати і цілей не досяг, за виключенням незначних тактичних здобутків і просувань, які не вплинули на оперативно-стратегічну ситуацію. Думаю, так само буде і цього разу.
Очевидно, що ворог, який бере кількістю, ми знаємо, що дуже багато контингенту російського, їхніх сил збройних на території України, але тут, очевидно, йдеться якраз не про кількісну нашу перевагу, а про якісну у зброї, в техніці, тим, як користуватися, знищувати ворога і не давати йому реалізувати свої плани. Дякую вам, пане Олександре, за те, що взяли участь у нашій ранковій програмі і прокоментували всі ті події, які зараз є актуальними на сьогоднішній день.
Дякую.
Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був на зв'язку з Українським радіо.